Ну, я думаю, що я як депутат обласної ради впродовж за десятий, одинадцятий рік і до цього часу звітую свої декларації, яка є оприлюднена. Можу сказати, що мною вже внесено сьогодні на мій відкритий рахунок п'ятдесят тисяч гривень. Задекларовано за цей рік, за дев'ять місяців діяльності підприємницької сімсот п'ятдесят тисяч. Я думаю, приблизно десь до трьохсот тисяч я зможу витратити за кампанію. Крім того, проводячи зустрічі з комітетом підприємців Львівщини, з іншими осередками, товариствами, буде зустріч з Асоціацією банкірів Львівщини. Я в кінці звертаюся, коли ми відстоюємо демократичні цінності Сполучених Штатів, європейські стандарти, ми маємо підходити і до виборчих кампаній саме за прикладом цих країн. І тому я звертаюся за тим фанрейзингом, який, якщо вони бачать в мені того кандидата, який дасть собі раду з законами і зможе в доброму розумінні сенсі цього слова лобіювати галузі, які вони представляють, то я звертаюся до них і відкрито буду представляти свій рахунок, на який вони можуть зараховувати кошти. Можу вам сказати, що вони мене перепитували впродовж певного часу, коли, після їхньої зустрічі, коли би можна було і чи є вже відкритий рахунок.
Ну це тільки виборчий фонд. Після виборів вони вже не будуть вносити.
Це тільки виборчий фонд, та не можна вносити і використати можна тільки за певними статтями, які гарантує закон про вибори.